Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Сьогодні у нас ось така локація. Буду пробувати копати по Київській Русі. Ось дивіться, трошки зібрав кераміки. Місце правильне. Ось бачите, ось така от кераміка, друзі. От це признак того, що тут жили люди. Тому знахідочки повинні бути. Всім гарного перегляду, а я приступаю до копу. Погнали! Перший сигнальчик, друзі. 93 показує. Я зараз спробую, не знаю, що вона. О, земля мокрувата. Ну, зараз будемо дивитися, чи викопав. Ні, ще в ямці. Але щось вже почало залізом віддавати. Залізом. А ну. Щось викопав, а що? Сигналить. Зараз включимо піна. Подивимося, що воно. Ось щось нащупав. Ложечка, друзі, алюміній. Другий сигнальчик, друзі. Не повірив. Десь. Я вже думав, тут взагалі на цьому полі монет не буде, але дивіться, попадається, закрили влагу. Що це воно у нас? Попадається. Це у нас 15 копійочок. 1948, напевно, рік. Це такий рамочник. Рання радянська монетка 1948. Ось такий монітос, друзі. Беремо, рухаємось далі. Випав, друзі, сигнальчик.
60 значення, там 63. І що випадає? Щось цікавеньке, друзі. Я вже так глянув. О, дивіться. Перстеньочок. Ну, залишки від нього. От. Такий був перстень. Ну, прикольний. Не знаю. Київська Русь. Середньовіччя. Ось такий от перстеньочок ломаний. Але як знахідочка піде. Прикольний. Старовина, друзі. Продовжуємо далі. Така от знахідочка. Було 41 по VDI. Але, друзі, ну, я не знаю, я звик ходити без VDI, це собі там докупив цього блочка. От. <laughs> Проволока б'є, наприклад, там 57, може 77, в залежності, як вона скручена. Так само такі всякі штуки. Вичислити можна тільки хіба що там мідь, наприклад, якщо там 90 з копійками. Ну, оце тільки за цього і там піднастроїтися. А так, ну, ти не знаєш, що там лежить. Ще не видумали такого прибора, щоб точно говорив, що воно, отака штука буде лежати під землею. Тому все на звук, копаємо всі сигнали. Ось на краю вже поля, там далі кушері. Туди заходити не буду, бо кліщів, друзі, тільки ступив ногою, вже вони тобі і повзають. Так, є якась знахідочка. Дивіться. Якась нашивочка, друзі. Якась нашивочка. Ну це щось по київськи, або якийсь гудзичок. Ну щось по Київській Русі. Щас протру і покажу вам гарненько. Ну, відмив, як зміг. Ну, щось таке незрозуміле. Якісь оці такі їхні бурумбашки. Щось воно пробите. Не знаю, що воно. Коротше, така штуковина, друзі. Ну, беремо, йдемо далі. Ось, про те, що й говорив. Зайшов, не витримав. Тут проліски. Ось вже ростуть. Бачите, яка краса. Ось. Ось, ну їх багато там. Багато. Не витримав і акуратненько зайшов, і нема ж високої трави, дивіться. І бачите, ось уже він є. Ось уже він сидить. Вже треба обдивлятися і знімати, друзі. Бачите, є. Так що я вам кажу, це ходити по таких якихось зарослях, зараз наберетесь їх просто, просто десятки. Це я зайшов секунда, секунда. Але вже вибрідати звідси, тому що я ж кажу, і немає високої трави, а вони вже є. Отакі справи. Є якась копійчина. А ось, ось. Зараз подивимося разом. Та, думаю, Думаю, радянщина якась. Напевно. Так, друзі. Це якась радянська залипша монета. Коротше, нічого цікавого. Бугурт є. Ну, буду відмивати в кінці, показувати. Монітосик беру, рухаюсь далі. Хожу, глядачі, тако по краю поля цього. По центру вже трошки я так підкопав. І зловив непоганий сигнал, викопав. 93, 94. Показує. Ось, бачите, 93. Зараз будемо разом дивитися, що воно. Що воно таке? Нема. Немає. Де ж це воно, диви? О! Вже в руці. Вже, друзі, в руці. Опа. Бачу щось. Щось бачу. Оп. Да, друзі, якийсь монітосик, диви. Думав, вже на цьому полі їх і немає. Оп, відбиточок. Оп, бачите? <laughs> Є. Бачите, щоб не казали там. У мене якщо є щось, то воно є, не підкинуте. Ось. Підкидати, то справа така. То вже не коп. О, диви, ще й царьочок якийсь попадає. Царська монета, копієчка. Одна копійка Миколи. Хе, прикол. Прикріплю фото, друзі. В кінці помию, покажу. Царська монета. Нічого собі. А ну, зараз я її вже вроді так дотер. Зараз трохи об штани витру. Будуть все одно стиратися. О, ось. Ще й стан доволі, дивіться, непоганий, бачите? Рік не знаю, але одна копійка. Царська монета. Зараз може і рік подивимось. Щас протру. Ні, не подивлюсь. Дуже залипший рік. Але тим не менш, цар. Беремо, рухаємось далі. Є цікавинка, випадає мені. Подивіться, яка патина. Ох, прикольно. Що воно таке може бути? Що воно було? Ну, я як здогадуюсь, тут було округлене і там було заокруглене. Якась така їхня штучка-дрючка. Ну, хто знавці, пишіть по Київській Русі щось. Коротше, ох і зелененька, красива, друзі.
Коротше, отака от знахідочка. Прикольно. Беремо. Йдемо далі. Кручусь на цьому місці. І, напевно, помните ту штуку перед цим знаходив, видно обломочок від неї. Оце заокруглення. Ось воно. Знайшов. Розломане було. Ще б маленьку знайти, був би комплект. Спаяти і буде якийсь виріб. Коротше, отак от, друзяки, копаємо. Так, є цікавенька знахідочка. Якщо це те, що я думаю, друзі, то це буде класно. Якщо це те, що я думаю. Так, єсть. Єсть, друзі, нарешті. Нарешті. Перший мій по Київській Русі хрестик. І ціленький, дивіться, який маленький, якийсь, видно, дитячий. Єс, оце лайкос. Це супер, друзі. Це супер, нарешті мій перший. Клас. Скільки я вже сюди їжджу і ніяк не можу. Щось попадається все, то як обломане, то ще якесь. Ну, знаходив тут амулет, сокирку. А от хрестиків не було. Це вже є. Недаремно. Клас. Щас промиваю, друзі. Ну таке треба промити. І покажу вам. Для когось, можливо, це така знахідочка повсякденна. Для мене це перший раз знаходжу хрестик по Київській Русі. Вже <laughs> скільки копаю, щось вони мені ніяк не попадались. То обломані, то ще якісь. А це ціленький з вушком, дивіться. Класний, друзі. Ох, вітер. Але бомба. Бомба. Єсть. Єсть. Що ж, продовжую далі. Потихеньку лізуть знахідочки. Ось знову Київська Русь, друзі. Що воно таке? Якась квіточка. Щось із їхнього, не знаю, якась така от внизу щось не хочу розгинати, бо зламається 100%. Може якась сережечка. Та ні, ну на сережечку не схоже, якась накладочка може. Ну, коротше, класна така штуковина. Красива. Хто знає, напишіть, що воно таке. А я пробую далі. Ще одна річ попадається. Дивіться, яка застібка від пряжки. Ну, здорова була пряга. Бачите, яка здоровенна. Ох, знайти б ще пряжечку цю. І було б комплектно все. А поки що така їхня штуковина. Язичок від пряжечки. Беремо. Так, глядачі, зараз легенький перекус, нагрію водички, залью там, купив штуковину одну протестувати. Покажу вам, так що погнали.
Так, буде така якась рисова каша. Зараз відкрию. Ну, щось отаке от вийшло. Рис є. Зараз буду пробувати. До речі, друзі, непогано на природі, звісно, хімоза, але разочок можна спробувати. Коротше, такий пакетик, він тут заливається кип'яча вода гаряча, закривається зіп. І от вона робиться така от одна порція. Коротше, така штуковина. Погнали далі. Ще одна знахідочка їхня часів Київської Русі. Вітер, друзі, вибачайте. Ось таке заводне кілечко викопую. Бронза, патина присутня. Пойдет, берем.